Поїхали.
Доброго дня. Сьогодні у нас спільна комісія двох депутатських комісій. Це з питань прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту, інвестицій і міжнародного співробітництва та постійна комісія з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. І пропонується порядок денний сьогодні проект рішення про затвердження стратегії Центру надання професійного розвитку педагогічних працівників Новояворівської міської ради. Перед тим, як ми візьмемо за основу, пропоную обрати, так як у нас спільне засідання сьогодні, секретаря нашого засідання. Які будуть пропозиції?
Бершада Василь Федорович.
Бершада Василь. Хто за те, щоб Бершада Василь виконував обов'язки секретаря сьогодні? Прошу проголосувати.
Дякую, підтримую.
Так, і за основу перш ставлю на голосування. Хто за те, щоб ми дане питання взяли за основу? Дякую. І чи є якісь пропозиції до порядку денного? Немає. Тому в цілому. Дякую. Доповідачем у нас буде заступник.
Шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення про затвердження стратегії Центру професійного розвитку педагогічних працівників Новояворівської міської ради. Новояворівська міська рада вирішила затвердити стратегію розвитку Центру професійного розвитку педагогічних працівників Новояворівської міської ради на період 2024-2028 років. Контроль покласти на дві комісії. Співдоповідачі консультант центру Наталія Бессараб та консультант центру Леся Серафим.
Можна.
А скажіть, от для чого стратегія приймається?
Ну, відповідно до чинного законодавства в галузі освіти необхідна така складова, як забезпечення умов праці педагога, успішного функціонування закладу освіти та ефективного надання якісних освітніх послуг населенню. Відповідно до чинного законодавства створено Центр професійного розвитку педагогічних працівників Новояворівської міської ради рішенням 25-ї сесії 8-го скликання в 2021 році. І відповідно до постанови Міністерства освіти України та статуту, який був затверджений на сесії міської ради Новояворівської громади, є зазначено, що директор центру скликає робочу групу і вони спільно розробляють стратегію розвитку центру педагогічного розвитку працівників. І така стратегія була розроблена і, відповідно, представлена вам до розгляду.
Є Все, я думаю,
Всі мали можливість ознайомитися. Так.
що всі депутати ознайомилися. Перед нашим спільним засіданням працювала ініціативна група, тому що документ великий, і ми напрацювали також свої рекомендації, певні, щоб внесли певні зміни. І чи маєте ще якісь доповнення або зауваження до
Головне, щоб були враховані всі зауваження.
щоб були враховані зауваження? Тому ставимо на голосування рекомендувати Раді розглянути дане питання, але з напрацьованими на спільній комісії рекомендаціями.
Так.
Хто за те, прошу проголосувати.
Кулик Наталя.
Це поіменне голосування. За.
За. Бершеда Василь. За. Чікіль Надія.
За.
Гримак Володимир.
За.
Пекар Ліна.
За.
Геда Наталія.
За.
Хто?
За. Все. Так? За.
Ну, зараз
Ми напрацьовуємо свої висновки і рекомендації, щоб письмово. Дякую всім за спільну участь і безпосередньо активну участь у нашому засіданні.
Вам дякую. Дякую.